Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Мої найдорожчі, як кажуть, що медаль, вона має дві сторони. Але Боже Слово, Євангелія, воно має 1000 сторін. Можна дивитися і по-різному примінювати, можна по-різному розуміти його, прикладати його до свого власного життя. Нинішнє Євангеліє скільки разів розважали отці і прирівнювали помноження хліба до Пресвятої Євхаристії. Бо там такі навіть подібні слова поблагословив, розламав і дав учням. Христос це саме зробить на Тайній вечері. Візьме хліб, поблагословить, розламить, але скаже ті важливі, найважливіші слова – це є моє тіло. На іншому місці розважали, що так важливе є Боже благословення, бо Христос благословив той хліб і він розмножився. Ще інші розваження були про щедрість Ісуса Христа, що так багато ще й хліба і риби зосталося. Але сьогодні я так на протязі тижня стараюся завжди розважати про Євангеліє недільне. Ну і так, знаєте, поділюся з вами тими розваженнями. Насамперед, пішли люди в пустиню, бо про це Євангеліє говорить кожен євангелист. Пішли, люди були спраглі, люди були змучені, люди переживали великий смуток. А в чому був той смуток? Ми знаємо, що Христос мав надзвичайно велику таку пошану простого люду, але перед Ісусом Христом таку величезну пошану мав Іван Хреститель. І ось, дорогі мої, це, власне, були ті дні, коли танцювала Іродіядова дочка, догодила Іроду і просила, щоби замість півцарства, щоби на полумиску принесли голову Івана Хрестителя. Ну і цар був п'яний, я обіцяв, ну, я не хочу цього робити, але я обіцяв і відтяв голову Івану Хрестителю. І та вістка рознеслася по людях. Це був шок. Це був шок. Уявіть собі, ми маємо папу Франциска, і приходить відомість, що папу ув'язнили і відтяли йому голову. Це шок для цілого світу. Ну, ми живемо в цивілізованому світі. А колись так було, людське життя не рахувалося. Хотів, прошу дуже. І умертвив людину. І це був такий час, власне, ті дні, Коли учні Івана Хрестителя забрали його тіло, почесно похоронили, пішли до Ісуса і сказали, що така подія сталася. І Христос пішов на молитву. І коли Він вийшов з молитви, побачив пустині, а пустиня – це не тільки місце, де є пісок, ми привикли, пустиня від слова пусте місце. Там нинішнє Євангеліє каже, що люди посідали на траві, там була трава. І побачив тлуми людей. Євангеліє каже, 5 тисяч чоловіків, не рахуючи жінок і дітей. Ну, дорогі мої, могли бути і вдови, могли бути і дівчата. І кажуть приблизно знавці Біблії, що це було від 20 до 30 тисяч людей. Ну, це тлуми народу. І Христос побачив, що вони є голодні. Не голодні хліба, бо ніхто з собою нічого не взяв в ту пустиню. Та проповідь тривала 3 дні. Люди слухали її. Люди були голодні, люди хотіли потіхи. Івана Хрестителя вже немає. Йому відтяли голову. За що? За якийсь дурний танець? Оце була величезна спрага людей. Вони хотіли потіхи, розради, і вони були в доброму керунку. Бо вони не пішли по розраду до кнайпи, до бару, до алкоголю. Але вони пішли по розраду до Ісуса. І Христос, запалений тим, тою, знаєте, такою ревністю, Він взяв і оздоровив всіх їхніх хворих. Там було множество, хтось, може, привів каліку батька, хтось, може, сліпого, хтось, може, на ношах приніс паралізованого, оздоровив всіх. І ось третій день люди слухають, ніхто не спішить додому. То сьогодні проповідь 20 хвилин, ой, священик затягнув. Тож не 2 дні, і не день, і не година. Але люди були спраглі. І ось апостоли, вони згадали, що людина має щось їсти. І підходять до Ісуса, кажуть, відпусти народ, нехай ідуть куплять собі їсти. І тут цікавий момент. Христос шокує їх. Він не каже, добре, люди, йдіть, купіть собі щось. То то не 100 людей. То тут треба з 10 супермаркетів, щоб на 30 тисяч людей накупляти їжі. А Христос каже до них, тут цікаво, а ви дайте їм їсти. Я, кишені пусті, в торбі немає ні крошки хліба, що хай нас їдять, чи як. А Христос каже, ні, мозгуйте, думайте, думайте. Як ви маєте поступити в такій, на перший погляд, неможливій ситуації? Для людей неможливій, для Бога все можливо.
І тут цікавий фрагмент, і апостоли, то мені подобалося, то, знаєте, починають мозгувати. Так, добре, що ми маємо? Ніц не маємо. Там ідемо серед людей, ти туди йди, ти, Петре, туди йди, ти, Андрію, туди йди. Питайтеся людей, може хтось щось має. Ніхто нічого не має. І тут апостол Андрій знайшов хлопчика, чесного хлопчика, може 7-10 років мав хлопчина, і він підняв руку, коли почув, чи має хтось щось їсти. Хлопчик підняв руку і каже, я в своїй торбинці, мені мама зранку дала 5 паляниць, а жидівський хліб, я коли був в Ізраїлі, ну це не є наш буханець хліба з п'єца, а це є такий паляничка, так. А то треба доброму хлопові з 20 паляничок з'їсти. І тих 5 паляничок хліба, і 2 маленькі рибини таку на долоньку, і привели до Ісуса того хлопчика. Ісус питається, чи ти можеш це все віддати? І хлопчик міг подумати, ну але для людей це нічого не дасть. Хіба понюхати кожному, торкнутися до того хліба. Але хлопчик каже, добре, прошу, Ісусе, я тобі все віддаю. Не каже, візьми 2 палянички, 3 лиши мені. Я тобі все віддаю. То, що мама мені дала, візьми. І Христос взяв той хліб, як то було, я собі уявляю, підносить, благословляє, і той хліб чудом помножується в його руках, він благословляє, ломить, кладе в кошик, ідіть, роздавайте людям. І я не знаю, як то працює. Але таке, знаєте, примінення, дорогі мої, перше, як маємо якісь проблеми, якийсь смуток на душі, чи втрати близької людини, чи просто якесь терпіння, завжди ідіть до Ісуса. Він є єдина наша розрада і потіха. Занурюйтеся з головою в молитву. Господи, Ти терпів і нам велів. Ти дав мені той хрест як дорогу до неба. Якщо хочеш, зніми його з мене, не хочеш, то допоможи мені його нести. Це буде правильне рішення. І Бог потішить нас. Друге, дорогі мої, віддаваймо Богові. Здається, ну, що таке 5 хлібів? Це є ніц, абсолютно нічого. Це для того хлопчика, ну, перекусити, ну для всіх це є ніщо. Але знаєте, що я хотів підкреслити? Ось ми кажемо, ну так, я маю багато праці, не можу багато молитися. Може, Отче наш, Богородицю Діво. І може це Бог не приймає? Ні. Для Бога дрібниць немає.
Чи це твоїх так, 5 хлібів, чи це твоїх 5 тайн Святої Вервиці, чи це твоїх на день 5 Отче наш, 5 Богородице. Це дві рибини, це може бути дві заповіді любові, любов Бога до Бога і любов до ближнього. І якщо ми цей мізер принесемо до Бога, то Господь твоєю молитвою, Він так її розмножить, немов би ти відмовив того дня тисячі вервиць, тисячі Отче наш, тисячі Богородиці Діво. Ти можеш сказати, ну я тільки 5 Отче наш помолився. Але якщо це ти віддаш в руки Божі, то Бог так розмножить твою молитву. І в світі накормить не 5, не 10, не 20, не 30 тисяч спраглих людських душ, а може навіть і мільйони. Отак воно працює. Дорогі мої, Бог чому послав апостолів? Бо Він хоче тої співпраці. І так, я можу їх накормити, але я хочу, щоб ви теж щось робили. І вони пішли, шукали, знайшли того хлопця, і такий чудовий результат. В Кані Галилейській теж було помноження вина. Христос міг помножити вино прямо на столі. Ні. Але Він хоче співпраці. І тому Він каже, візьміть посудину, 6 кам'яних посудин, наповніть водою, наповнили. Тепер черпайте і несіть до весільної старости. І понесли. Бог хоче співпраці. Він може навернути людей, Він може дати ласку. Але Він так все створив, що Він хоче нашої з вами співпраці. Ти трошки помолися. На тиждень то є одна година в церкву прийти, то є трішечки. Ти трошки помолися, та вервиця 15 хвилин. Але я тобі так помножу, що твоя молитва буде корисна для багатьох-багатьох людей у цілому світі. Ще таке, що впало мені в очі. Дивіться, що Христос каже найдорожче. Ідіть, позбирайте все, що осталося. Найменше, щоби найменше не пропало. І апостоли пішли, і які крихти, бо люди понаїдалися, крихти, які були маленькі кусочки, більші, все зібрали до кошика і назбирали 12 повних кошів. Для чого? Чому? Христос тут є два моменти. Духовний і такий фізичний, матеріальний. Духовний момент, дорогі мої, пам'ятайте, що Христос – це є хліб. Він сам скаже, є хліб, який зійшов із неба. Христос – це є хліб. А хто є ми? А ми є, дорогі браті і сестри, кришки того хліба. Ми грішні люди на землі, ми є кришки, ми є частинка Бога.
І так ми не раз, знаєте, де ті кришки падають нас? Та падають на стіл або під стіл. Ми є ті, які ходимо по вулиці, які валяємося не раз, як грішники на тій землі. А Господь так прагне. Він каже, щоби нічого не пропало. Для нього кожна душа є важлива, щоби жодна душа на світі не пропала. Найменший кусник хліба теж покладіть в цей кошик. А цей кошик – це є символ неба, символ Царства Небесного. Щоби кожен не пропав, ніхто не пропав, але щоби всі були в тому кошечку, в тому домі Небесного Отця. А матеріальна точка зору, Господь прагне, найдорожчі мої, щоби ми з вами мали велику пошану до їжі. Щоб ми дякували Богу за їжу. Рано і вечір, чи коли їмо, зробили на собі знак, це є важливо. Сьогодні, кажуть, страшна біда, то неправда в світі. Голоду, так, в окремих країнах я згідний, але це все політика. Але статистика ООН каже так, яку люди мають повагу до їжі. За 2021 рік до смітника в світі за рік часу, вдумайтеся, можете перевірити інформацію в інтернеті, люди викинули до сміття 931 мільйон тонн їжі. Це є, тут написано, 23 мільйони вантажівок, фур. 23 мільйони фур люди викинули їжу до сміття. Україна. Кожен, якщо на кожного українця випадає, то один українець за рік викидає до сміття 76 кілограм їжі. А в сумі з українці викидають їжі 3,3 мільйони тонн їжі за рік. 40% їжі, дорогі браті і сестри, в світі не споживається. А це елементарно. В селі претензій практично немає. Що не з'їв, кури доїдять. Що не з'їв, песик є. Що не з'їв, корова є в стайні чи свиня. Воно не пропаде. Чи пташкам викинули, воно так, але по містах це є суцільна катастрофа. Люди викидають їжу. Знаєте що? Хочеться звернутися до таких людей. Знаєте, що готуєте вдома елементарно. О, величезний баняк того, того, того. І чекаємо не раз, дорогі мої, 3-4 дня, ай, не їдять, і знову фур то все. Фур то все викидають. В унітаз чи куди вилили, і нема про раз, другий, третій. Скільки хліба на смітниках є.
Та готуй стільки, скільки твоя родина споживає. Нащо то так виварювати і так далі. Що не... Ми люди сучасні, люди вибагливі, хочемо кожен день щось свіженьке. Це нормально. Особливо літо, це хочеться щось свіжого. Але для чого таке марнотратство? Наступне, дорогі мої, щодо марнотратства, та само є на життя у війську. Такий закон сьогодні, якщо ви то не з'їли, навіть якщо ви там то варення попацькали пальцем, все, воно вже на утилізацію. Вже вечір то варення не варто дати. І людям не дадуть. Наші люди працюють навіть на полігонах, ну не дадуть людям. Мають вдома господарства. Не дадуть. Питався, куди діваєте хліб в тих великих супермаркетах? Тільки утилізація, людям не дадуть. А це є не один буханок. Хто хоче черствого хліба. Наступне, дорогі мої, особливо ті, знаєте, великі подорожувальники, бо я теж подорожував, і якщо в готелі спиш, так зранку є чи в обід є шведський стіл. Приходиш, береш скільки хочеш. Я так, знаєте, спостерігав за людьми. Нагатило ту тарілку зверху, так, знаєте, битком. Пішло, попорпало тою вилкою там, понюхало, недобрий, фур туди в смітник. Пішло далі, знов набрало тарілку, попорпало, попорпало, фур туди в смітник. Та мені хотілося тою тарілкою, розумієте? Та попробуй, будеш ти то їсти чи ні. То елементарне виховання. Попробуй трошки візьми, тобі ніхто не забере. О, то смачне, киньте мені більше. Скільки марнотратства є, і люди наші не застановляють, дорогі мої, хто викидає хліб, така людина, така країна, вона приречена рано чи пізно на голод. І тому сьогодні Христос вчить нас. Будьте такими, знаєте, економними. Він не каже не їсти, ні. Бо нині всі люди наїлися до наситу. Аж зісталося 12 кушів. Але він каже, вмійте так реалізувати, бо нам це все Бог дає. Ти ж пхаєш в землю одну зернинку, а отримуєш колосок 60. Ти пхаєш в землю одну картоплину, а отримуєш кущик. Ти пхаєш одну насінинку соняшника, а отримуєш таку гарну, де є сотні. Чи хіба Бог не помножує тобі сьогодні працю твоїх рук? І тому ту працю потрібно шанувати. Молімося, дякуємо Богу за Євхаристію, за помноження наших полів. Дякуємо Богові за всі ласки, моліться, дорогі, і пам'ятайте, даймо Богові трошки, якщо можемо, але Він то трошки візьме і благословить тим навіть цілий світ. Амінь.